Я переїхала за кордон, думаючи, що найскладніше – лишити все і почати спочатку. Але помилилась. Найскладніше – це бути невидимою. Я працювала бухгалтеркою в Україні, мала досвід, диплом і репутацію. Але після переїзду все це обнулилось. Тут ніхто не питав, ким я була. Тут я просто нова, з акцентом, іммігрантка. Коли я влаштувалась на роботу в офіс, я щиро раділа. Думала, все, я влилась. Але з першого дня мовчазні погляди, поблажливі усмішки. Колеги між собою жартують, розповідають про вихідні, обідають разом. Мене не кличуть. Я пробувала, приносила домашню випічку, робила дрібні послуги, брала на себе зайву роботу. У відповідь «дякую». І знову мовчання. Одна колега якось прошепотіла: «Знаєш, їм просто не подобається, що ти завжди така старанна. Це викликає злість». А я ж просто намагалась вижити, бо боялась втратити роботу, бо в мене не було своїх, не було родини поруч. Лише надія, що колись усе налагодиться. Але стало гірше. Одного разу на мітингу я запропонувала ідею, і її проігнорували. За 5 хвилин ту саму ідею повторив інший співробітник. Усі закивали: «Чудова думка». А коли я пішла до керівництва з проханням про підвищення, мені відповіли: «Ви гарно працюєте, але з вашою мовою і менталітетом клієнтам буде важко вас зрозуміти. Ви ж розумієте». Я вийшла з кабінету і довго сиділа у вбиральні. Мені було боляче не тому, що не дали підвищення, а тому, що знову нагадали: я чужа. Через кілька місяців я зібрала речі і пішла. Без істерик, без скандалів. Просто пішла. Я знайшла нову роботу з меншим окладом. Але там мене сприймають як людину. Там мій акцент не привід сміятись, а доказ, що я знаю ще одну мову. Там не питають, звідки я, питають, що я вмію. І знаєш, я нарешті знову почала усміхатись. Не тому, що стало легко, а тому, що я більше не почуваюсь невидимою.